Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде прогноз на липень, відповідно, для України та для Росії. Ну, в зв'язку з сьогоднішніми подіями, які вчора почалися, так, думаю, актуально буде подивитися. Ну і місяць вже майже добігає кінця. Ну що, поїхали? Для початку Україна. Так. Отже, опишіть мені, будь ласка, що чекає Україну в липні цього року, військовий аспект. Хай скажуть руни правду. Дагас. Отал. Маннас перевернутий. Беркана. Райдо перевернута. Ейвас. Ага, я зрозумів. Ну добре, тут, в принципі, зрозуміло, можна не підсумовувати. Дивіться, військовий аспект Зе Се У я дивився окремо, а це саме мається на увазі що? Ну тут і Міноборони, і взагалі все, що пов'язане з військовими справами, це не лише про фронт. Дивіться, про що мова в нас. Відразу Дагас, Отал, Маннас перевернутий, Беркана, Райдо перевернута, Ейвас. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота» в наше сообщество. Там актуальні новини по каналу, да й не тільки. Дивіться, про що мова. Відразу трансформація ситуації падає. Да? Стосовно чого? Ну ось відразу ріст іде, так? Тобто ріст і розвиток. Добре, добре. Тобто, ну бачите, позитивна трансформація в кращий бік. Стосовно чого? Ось відразу падає вам отал. Це що? Це якраз про власність, ну що, це власність, ну, зрозуміло, матеріальна власність в даному випадку, що це? Це поставки, зокрема, да, різного всякого. Це, до речі, окрім того, це ж і повернення території, в тому числі, якщо ми вже м- розглядаємо всі аспекти руни. Тобто, бачите, трансформація до чого? До повернення територій. Але стосовно поставок, ну і стосовно територій, бачите, райдо перевернута. Тобто поставки що? Якось ітимуть вони повільно, да? Відповідно, не так би, як нам хотілося. Ну, певні можливості все рівно наші обмежені йдуть. Те саме і стосовно територій. Тобто повернення територій, бачите, не так швидко відбувається, прям як би хотілося, да? І знов таки певні можливості у нас все рівно ще обмежені по звільненню територій. Ну, зрозуміло, а атакамси і літаки, да? Ну і гелікоптери б не завадили. Дивіться, Маннас перевернутий. Да, це якраз про втрати, на жаль. Ну, військовий аспект показують все рівно. Видно, що це? Це якраз втрати людей. Ну, на жаль, війна, не без того.
Ну і от падає що це? Це падає Ейвас. Це падає, ну, все рівно оборона. Тобто що? Десь ми наступаємо, десь ми обороняємося. Да? Е, з одного боку. Окрім, а з другого боку, це ж і вихід ситуації то на новий рівень. Да? Тобто, ну що це? Ну, якщо так, якщо цю зв'язку розглянути, то це, ну, збільшення втрат, кажу, як є. Сумно, але, але, але от. Але так. Але так. Ну і все рівно, і стосовно руху, до речі, це ж і сюди, тобто, бачите, хоч рух ще, ну, будемо говорити, повільний, да? До речі, це про те, що є кілька варіантів вибору, да? Ну, напрямку, відповідно. Те, що я й дивився, ще досі, якби, напрямок основного удара не вибраний. От. Ну, відповідно, от бачите, перехід ситуації на новий рівень, тобто мають бути подвижки по цьому. Це не лише про оборону. Ну, загалом непогано. Дари також будуть, ну, зрозуміло, ось поставки, відповідно, зброї, да, чекаємо. Ну, правда, бачите, повільно. Ну, як є. І, і на тому дякуємо, але могли би швидше. Добре. Тепер давайте економічний аспект і політичний аспект ще розглянемо. Ну і потім Росію загалом. Так, дякую за відповіді. Так, добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Україну у липні цього місяця? О, Боже. Що чекає Україну у липні місяці цього року? М-м, економічний аспект. Хай скажуть руни правду. Альгіс перевернутий. Беркана перевернута. Геба. Райдо перевернута. Урус перевернутий. Турісас. Ага. Ну, дивіться, по економіці не все так добре, не все так гаразд. Е, про що мова? От Альгіс перевернутий, Беркана перевернута, Гебо, Райдо перевернута, Урус перевернутий, Турісас. Е, дивіться, тобто, ну що, ну да, економіка не захищена, то, то, тобто це що? Це може бути коливання курсу, зокрема, да, якісь там банківські ставки, одним словом. Ну, крім того, да, і з, і з податками щось теж можуть придумати. Не здивуюся, якщо так. Ну, бачите, економіка якось не, не захищена, це почуває. Обмежені можливості ось відразу падають, да? Ну і знов таки, да, якісь варіанти вибору, якесь роздоріжжя. Да? Що робити з тим? Беркана перевернута, ну деградація, да. М-м-м, ну тут може бути, знов таки, ну не для кого не секрет, що ми на, на, як це, на, одним словом, На дотаціях, одним словом, ну не зовсім воно правильно підходить, але так і є. Фактично на дотаціях у Євросоюзу і у Штатів, так? Тобто ні для кого не секрет, що зараз там нам майже не половину бюджету наповнюють таким чином. Ну, да, да, на жаль. Дивіться, тобто Беркана перевернута — це про те, що деградація ж, бачите, як ріст економіки, да не зовсім. Ем, дивіться, Урус перевернутий. Ну да, певна слабкість, певне, знаєте, обмеження, обмеження сил. Ну, не вистачає на щось сили, да? Тобто, ну, якщо так подивитись, тут певна деградація, це, ну, руна, яка здоров'я, зокрема, означає. Ну, здоров'я економіки, да, якщо так. Тобто, бачите, деградація здоров'я економіки. Така собі картинка, не дуже гарна. Ну, але на кінець трошки веселіше. Ось вам падає Гебо, тобто це явно про партнерство і це явно про дари. Да, допоможуть, підтримають. Тобто, щоб у нас там без дефолту обійшлося, да, ну і там якщо курс валюти підскочить, то зовсім не набагато. Ну і дивіться, ось Турісас, це про що? Це якраз про відкриття нових можливостей, до речі, можливостей партнерства. Тобто допускаю, що десь в липні знов-таки нам якісь, чи то грант, чи то якісь кредити пообіцяють на хороших умовах, ну щось таке. Да? Ну і це також, знаєте, активні дії стосовно того. Ну, відповідно, активні дії як на партнерство, так і активні дії на те, щоб, ну, стан економіки покращити. Отак от. Все-таки. Тобто кінець, бачите, більш-менш. На початок не дуже. Ну, гаразд. Ну і давайте тепер політичну складову подивимося. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Україну в липні цього року політична ситуація? Хай скажуть руни правду. Так, відразу дві руни потяглось. Ну, гаразд, і що у нас? Єра, Урус. Турісас перевернутий. Інгус. Так, пуста руна, і що? Вуньо перевернута. Ага, Гебо. Я зрозумів. Дивіться. Ну, бачите, політика трохи краще, ніж економіка, але теж не без нюансів. Про що мова? Єра, Урус, Турісас перевернутий, Інгус, пуста руна, вона ж Вірт, Вуньо, Гебо. Про що мова? Ось дивіться, Єра відразу. Урожай певний, да? В результаті чого? В результаті раніше проробленої роботи. Урожай хороший, ну такий, знаєте, значний. То що ось Інгус, да? Благоприємне завершення чогось. Ну, благоприємні новини по питанню, якщо так. Ем, тобто, що це?
Ну, схоже, якісь ці політичні домовленості, щось те, що раніше була якась робота політична проведена. Ось результати ми в липні саме побачимо. Результати, ну, притом значні. Ну, знов таки, з чим результати? Ну, ось Урус, сила, зрозуміло. Військові питання. Те, що у нас зараз на даному, на першому місці стоїть. Да? Тобто це і поставки зброї, і, можливо, якась військова підтримка, можливо, до речі, гарні новини стосовно, ну, там, наших подальших перспектив в НАТО, адже це також сюди можна віднести. От. Ну, дивіться, але Турісас перевернутий. Тобто що? Певні ще можливості все рівно обмежені. Тобто, ну, бачите, ніби тут урожай сили, да, ніби, ну, це знов-таки, повертаємося до військової складової, да, це, до речі, можуть знов-таки бути гарні поставки, знаєте, щось нам таке гарне дадуть, те, що давно обіцяли. Ну, літаки, цілком можливо, чому ні. Я дивився, в принципі, до кінця літа мають бути. Атакамси, до речі, сюди ж. Е, дивіться, але все рівно, бачите, ще певні можливості обмежуються. Ну, не всі двері у нас відкриті, будемо так говорити. От якраз стосовно, бачите, зброї. Ну, отак. Е, ну, Інгус я пояснив, було приємне завершення ситуації, тобто, ну, подвижки будуть, однозначно. Дивіться, отут пуста руна падає. Да, руна вищих сил з одного боку, а з другого боку це прикриття інформації. Ну, в тому плані, що таємно, яке щось нам, бачите, якась сила таємно прийде, будемо так говорити, і не будуть афішувати. Ну, ми не все знаємо, да? Головне, щоб воно працювало. Да? А те, що ми дізнаємося його там пізніше, чи там після війни, то вже таке. Не настільки воно важливо. Головне, щоб воно було і працювало. Нам на благо. Дивіться, Вуньо перевернута. Ну да, стосовно чого? Ну, відповідно, от бачите, обмежені можливості ще певні. Ну, по зброї, да, обмеження можливості по зброї. Ну, от з тим сумні новини пов'язані. Тобто, бачите, ну, ну затягування, да, те, що я кажу. Що е, у Штатів немає достатньо там тих еф шістнадцять, там артилерії, там, чи тих, тих хаймарсів, да є у них його достатньо. Чи могли вони дати його швидше? Да, могли б. Чи у них є там своя вигода, що затягування війни? Да, однозначно. Ну, бабло рулить світом. Цинічно, ну але так. На жаль. На жаль. Ну і дивіться, на кінець все-таки Гебо падає. Все рівно падає партнерство. Це однозначно партнерство. Ну і це дари, да. Тобто, хоч і сумні новини будуть. До речі, сумні новини також стосовно чого можуть стосовно якраз партнерства бути. Ну, НАТО, мені схоже, бачиться, да? Тобто, якесь рішення там буде прийняте, але, бачите, не сильно воно нас порадує. Схоже на те. Ну і дари, бачите, будуть однозначно. Це такі гарні, суттєві, потужні. Ну, відповідно, тут і ця руна про це, і ось дві руни. Три навіть. Да? Відповідно, значні поставки зброї, да, але все рівно, бачите, ще щось воно нас не порадує. Тобто, ну, схоже, що е, повільно, ну і схоже, що все-таки не те, про що ми мріяли. Поки що. Да? На жаль.
Ну, так от. Ну, добре, давайте Росію подивимося. Знаю, що, ну, спеціально об'єднав в одному відео. Кому не подобається, не цікаво Росія, ну, відповідно, промотаєте. А Росію загалом, напевно, подивлюсь. Ну, можливо, військову складову і політичну окремо. Економічна, ну, не сильно цікаво. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, а що чекає Росію в липні місяці цього року? Опишіть мені, будь ласка, військову складову. Хай скажуть руни правду. Інгус, Райдо, Гебо, Вунья перевернута. Так, і дві руни потягло. Що у нас тут? Ага, Соуло. Так, ну і довертаю по часовій, Тейвас перевернутий. Ага, я зрозумів. Дивіться, ну не так погано, як би хотілося. Знов таки, військова складова — це не лише поле бою, це і саме, ну, і поставки зброї там, е- і так далі, і тому подібне. Тобто це не, не лише про поле бою. Поле бою це окремо я армії Росії дивився, так? Ну і З С У, відповідно, є відео. Залишу посилання, прикручу, якщо не забуду. Е, дивіться, відразу Інгус, Райдо, Гебо, Вуньо перевернуто, Соло, Тейвас перевернутий. Про що мова? Дивіться, Інгус, ну, благоприємні, благоприємні новини якісь, благоприємне завершення певної ситуації, да? Якщо так подивитись. Але, бачите, все рівно, воно їм чомусь радості не дає, бачите, все рівно. Хоч воно ніби благоприємне завершилося, але сум у них від того. Ну, до речі, якби не з Пригожиним ситуація, це ж теж сюди. Дивіться, Райдо. Ну, да, певний рух, да, певні перспективи, відкриття певних можливостей. До чого? Ну, бачите, перемога. Да, перем... це однозначно про перемогу, з одного боку. А з другого боку, це про, знаєте, ну, бабахи. Це бабахи. Да, гарні бабахи. Ну, ось, відповідно, бачите, при... бабах від чого? Від прильоту. Ну, або по-другому можна подивитись бабах чому? Якраз по складу, тому що десь прилетіло. М-м, гарненько, да? Ну, тому що це явний приліт, це не, не виліт з їхнього боку, да? Ну, але бачите, тобто, і перемога. Ну що, якась щось у них буде і на фронті, десь якийсь успіх може бути. До речі, це може бути якраз, ем, ну, стосовно придавлення повстання Пригожина, будемо так говорити. Да? Ну, тут про цю перемогу мається на увазі. Окрім того, бачите, Гебо падає, а оце явно партнерство, і це дари, да. Це якраз, ну що, це ну поставки, да, поставки зброї, ось вам. Відповідно, партнерство щодо чого, да щодо зброї. Окрім того, що це про прильоти мова по складам, по їхнім і так далі. Це і зброя, да, тут і боєприпаси, тут і, ну, ракети, Ну, це і шахеди в тому числі, одним словом, зброя. Різні ном-, постав, різної номенклатури. Отак от. Тобто, бачите? Таким чином. Ну і, до речі, це що? Це, це ще й про бойовий дух. Що бойовий дух у них все рівно низький, на наше щастя. Так чи інакше. Хоч ніби, ось бачите, і перемоги якісь то можуть бути, ну, крім того, що це бабахи і прильоти, да? Але бойовий дух у них від того, ну, такий. Ну, добре, нам на щастя. Ну і давайте політичну складову подивимося. На економіку не полізу, в принципі, там мало цікавого буде. Дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, що чекає Росію в липні місяці цього року. Саме мене цікавить політична складова. Хай скажуть руни правду. Лагус. Іса. Урус. Манас перевернутий. Дагас. Беркана. А, цікаво. Е, дивіться, про що мова. Дуже цікаво. Ну, зараз поясню. Дивіться, Лагус, Іса, Урус, Манас перевернутий, Дагас, Беркана. Оця зв'язка, ну, з одного боку, ніби правильний вектор, да, тобто що, е, політика в них почне, ну, з'явиться якісь здраві думки, схоже. А? Трошки. Але, бачите, Лагус, оця, якщо цю зв'язку дивитись, то це якраз ухід когось в кращий світ. От однозначно. Ця зв'язка, зазвичай, кладовище і програ... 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 програється. Тобто, ну, ми питали політичну складову. Ну що ж, хтось із політичних діячів, схоже, може й не один, і, схоже, ну, доволі відомий, не якийсь там рядовий депутат якоїсь там Єдиної Росії, да? Уйде в кращий світ. Ось так от. Цікаво. Побачимо, кого, по кого старуха з косою прийде. Крім того, дивіться, ну ніби правильний вектор, да, але ось блокується він. Все ще. Блокується. Хоча ситуація має, має почати трансформуватись все рівно. Повільно. Тобто, ну це, в даному випадку це прям, не знаєте, не, не жорстке блокування, а саме ну, як гальмування процесу. Руна сама по собі повільна. Вона, ну, швидкого результату не дає в будь-якому випадку. Хоча дага, з другого боку, да, потужна руна, ну але оця от зв'язка, це, знаєте, така повільна, м-м, поступова трансформація. Отак от. Дивіться, крім того, блокується що? Да, блокується сила. Да? Ну, зрозуміло. Ріст певної сили. Ну, ми дивились про політику, тобто що? Тобто це якісь ем, військові, які в політиці. Чи то військові, які лізуть в політику. Пригожин знов таки. Е, дивіться. І падає під Берканою. Тобто що це? Якраз ріст військової сили в політиці виходить. І ріст е, впливу, ну, військових, ну, військової сили, назвемо так, на політику. Ось так от.
Проте, бачите, воно ну, все рівно буде блокуватись. Тобто, ну це м- повільно воно все буде відбуватися. Отже. Ну, швидкого процесу в Росії чекати в будь-якому випадку не доводиться. Так як у них там система вибудована, то швидких змін там, ну це знаєте, таке. Е, ну, про ухід в кращий світ сказав. Окрім того, дивіться, це ж ухід когось якраз із військових. Тут, ось, бачите, я почав з політиків, що точно ухід в кращий світ проглядається. До Кобзона. Кобзон чекає. Е, от. А тут сила падає. Ну, відповідно, хтось із військових, значить, ну... А тут можна подивитись, що і Шойгу можуть відправити, до речі, в кращий світ. Ну, одним словом, дивіться, хтось із військових, однозначно, ну, схоже, раз руни показали, наче мова не про якогось там рядового, а якийсь там генерал, там, міністр, щось таке. І ось йому, бачите, все. До побачення, в кращий світ. Ну, сюди ж можна і Пригожина підвести. Тобто, ну, бачите, воно проглядається. М-м, я дивився, да, що шанси дуже великі, що Пригожина приберуть. Окрім того. Ну, правда, от в результаті його бунту, до речі, це результат його бунту, може оце от і буде. Що якраз хтось із високопоставлених військових в кращий світ. Ну, а може і Пригожина теж в кращий світ заодно відправлять. Ну, якби таке. Тут явно. Проглядається однозначно. Побачимо, як програється. Ну, про трансформацію ситуації я сказав. Ну і далі ріст все-таки, бачите, ріст почнеться. Чого? Ну, якраз впливу військових, да, і участі військових в політиці. Таким от чином. Тобто, ну, одним словом, цікаво, бачите. Військовий, ніби, ніби політичний аспект дивимося, воно все рівно все на військових справах зав'язано. Ось так от. Ну, добре, давайте вже, гаразд, давайте економіку подивимося. Росіюшки, що її чекає. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, що чекає в липні місяці цього року економіку Росії. Хай скажуть вони правду. Ейвас. Хагалас. Чудово. Пуста руна. Ну, гаразд, і що? Ага, Соло. Альгіс перевернутий. Евас. Ансус перевернутий. А, щось не хочуть казати, до речі. Ну, гаразд, раз не хочуть, далі не полізу. Е, дивіться, про що мова. Ейвас, Хагалас, пуста руна, вона ж вірт. Соло, Ансус перевернутий, Евас, а... Ой, Ансус перевернутий, Альгіс перевернутий, Евас, Ансус перевернутий. Дивлюсь на одне, кажу друге. Зовсім уже. Е, дивіться, про що мова. Ну, відразу, ось бачите, оборона падає. Це не про ріст, ні. Це якраз про оборону. Да? Ну, відповідно, санкції добряче луплять.
Санкції добряче луплять. Доводиться оборонятись. Чи вдається це? Да бачите, не дуже, Альгіс перевернутий. Ну, тобто, як і щось вони будуть намагатись якось санкції обійти, змягчити удар, але бачите, Альгіс перевернутий. Економіка беззахисна. Отак от. Санкції лупашать, щоб вони там не казали. Е, просто ефект не миттєвий, ну, на жаль. Махіна велика, знаєте, чим більше шкаф, тим довше падає. Тим, чим громче впаде в результаті. Дивіться, Хагалас, удар по економіці, однозначно, це, знаєте, це такий, знаєте, гарний, важкий удар. Економіка буде сипатись, однозначно. До речі, в зв'язку з чим? Ну, цілком імовірно, що з бунтом Пригожина, да, це буде довготривалі наслідки мати. Ну, от, схоже на те. М-м, дивіться далі. Ну, до речі, Хагалас по чому? Та ось, нібито Евас, це, знаєте, про рух. Про рух якраз в плані того, що ріст, розвиток, да? А де бачите, Хагалас, облом руху і розвитку економіки, да? Ну, щось схоже, да, не все в них прямо так погано буде. Раз руни показали певний рух, значить буде якесь там мінімальне зростання, да? Чим викликане, ну не знаю. Китайцям там щось пообіцяють продати, щось таке. А ви бачите, загалом Хагалас, тобто ну, рознос і руйнація планів. Е, дивіться, пуста руна. Тут інформація, певно, прикривається. Ні, це не про вищі сили. І ось, до речі, Ансус перевернутий. Це, окрім того, що це погані новини, в тому числі, то ця зв'язка – це також прикриття інформації. Тобто, ну, певне майбутнє ще, знаєте, формується. Ще якісь рішення не прийняті, ще щось, ще щось міняється. Остаточно якогось результату нема. Ну, відповідно, бачите, руни інформацію прикрили поки що. Не все слід знати. Дивіться, соло падає. Ну, це що? Це, ну, про певні, ну як, це, ну, перемоги, да. В тому плані, це, знаєте, до речі, може бути не стільки про перемоги, стільки про, якраз про ядерну сферу. Адже це руна про ядерне все говорить, да? Тобто, бачите, що у них виходить? Якась ем, підвішена ситуація щодо чого? Да щодо ядерної сфери. Тут і ядерна енергетика, ну, ядерна зброя, да, і так далі, і тому подібне. Все сюди, бачите, воно підвішено. Чомусь то, ну, ніби перемога, да, ви бачите, все рівно незахищена економіка, так чи іначе, хоч щось їм і вдалося. А, до речі, це що може бути? Це може бути те, що, ну, знову якась угода там, чи зернова, чи що, і вони протягнуть, щоб їм якісь пільги дали. Оце от може бути перемога щодо економіки. Прийшло мені таке розуміння. Але бачите, все рівно, Альгіс перевернутий, ну, чи то сильно їхню економіку порятує? Да ні. Рух, а нібито якийсь мінімальний, да, але під Хагалазом, тобто, е, знаєте, рух, руйнація руху, якщо так. Ну і все рівно на кінець сумні новини. Погані новини, якщо так. Дурний знак, да? Тобто, ріст економіки, да ні, не про те мова. Ну, але, да, якісь преференції, схоже, вони собі виторгують все-таки. Чи то якесь, ну, зняття санкцій, не знаю, ну, можливо, е, Ну, хоча, може, і певні санкції доб'ються зняттям, то, то що домовляться знов там, чи зернова угода, чи щось такого плану. І саме з цим будуть пов'язані певні перемоги в економіці. Ну, якось так. Ну, Хагалас, це початок, звичайно. Огонь. Побачимо, як програється. Я думаю, буде весело їм в липні. Дуже. Ну, в принципі, ось, отакі розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!